Готові доєднати до нашого ефіру наступного гостя Олексій Гетьман, ветеран російсько-української війни та майор запасу Нацгвардії України, з нами на прямому зв'язку. Пане Олексію, вітаємо! Слава Україні!
Доброго ранку, слава Україні!
Героям слава, доброго ранку.
Пане Олексій, хотілося би з вами розмову щодо ситуації на лінії українського фронту, безумовно, розпочати з нашої фортеці Бахмут, де ворог пре просто з усіх сторін. Ситуація там є досить таки складною. Всі траси, якими ще підвозиться, але логістика має на увазі, все ще це можливо робити, але все одно вони дуже прострілюються. У той час ворог намагається наступати і зі східного флангу, і з північного, і з південного. Тобто ситуація досить таки складною. Хотілося би і ваші думки з цього приводу почути. Чи вважаєте ви, що реально зараз виправити цю ситуацію?
<clears throat> Ну, важко сказати, тому що ворог зосередив дуже великі сили на цьому напрямку. Він намагається оточити Бахмут з півночі, з півночі через Хромово, з півночі вийшли вони на південну околицю Часового Яру, тобто вони хочуть перекрити оцю трасу М03, в тому числі і інші траси, які зв'язують наших військовослужбовців, які там тримають оборону, з Часовим Яром, з Костянтинівкою, по якої ми можемо підвозити все, що необхідне для фронту, і вивозити поранених. Відстань між північним і південним угрупуванням російських військ навколо Бахмута – це 5-7 кілометрів. Це означає, що всі ці траси, які по яким ми можемо рухатись, вони знаходяться під обстрілом з боку росіян, тобто це може бути навіть мінометний вогонь, не тільки гарматний, навіть стрілецькою зброєю. Тому, звісно, тримати оборону там вкрай важко. Що стосується безпосередньої атаки прямо в Бахмут, те, що вони роблять, там є річка Бахмутка, ну, це невеличка річка, схожа на канал, вона у нас так укріплена в береги, і вони в неї вперлися, переправляти через неї вони не в змозі, тому що <clears throat> ми не даємо можливості їм побудувати понтонні переправи, ну а вплав, ми розуміємо, там не перепливеш поки що, бо їм холодно. От там тримаються, <clears throat> там тримаємо оборону, там ведуться бої. Наскільки в нас ще вистачить сил тримати це місто, ну це залежить від того, які ще сили туди може задіяти росіяни. Якщо вони дійсно зможуть перекрити шляхи постачання для наших військовослужбовців, то, звісно, буде, я впевнений, буде дан наказ на відвід військ з цього міста і далі тримати оборону вже на захід від Бахмуту. Там вже побудовано фортифікаційні споруди, там ми можемо там тримати оборону, це не означає, що ми вийшли десь і там в полі залишились, там все вже готове для оборони, але поки що такої команди не було, тобто Це означає, що ми в змозі, все ще в змозі тримати там оборону. І цей об'єкт став дуже важливим зі стратегічної точки зору, тому що саме через Бахмут росіяни намагалися зробити таку шпарину в нашій обороні і просуватись потім вже на південь до <clears throat> Вугледару і на північ до Слов'янська. Тобто вони намагалися зробити такий прорив і оточити наше групування на півночі і на півдні, ну, цієї дуги від Ліману до Вугледару в кільце. Поки що, ну, нам відомо були ці плани, поки що їм це не вдається, але вони намагаються це зробити, тому такі слова, які вже стали звичними, але це сумні слова, там ситуація стабільно важка.
Пане Олексію, от якраз про ті додаткові сили, які може задіяти ворог. Ми чули інформацію від мера міста Мелітополя про те, що вагнерівці вербують в тимчасово окупованому Мелітополі для штурму Бахмута, тобто намагаються залучити людей додаткових. На вашу думку, якщо от їм вдасться, ну, хоча б якісь там десяток людей залучити, і взагалі, якщо ця компанія буде якось плюс-мінус нормально сформована, чи дасть це їм щось в майбутньому? І про ті сили, які зараз перебувають на Бахмутському напрямку, це ж вагнерівці, регулярні війська. Що ви можете про них сказати і про їх намагання тиснути, наскільки в них вистачає наразі ресурсів?
Так, там крім вагнерів знаходяться десантно-штурмові війська Російської Федерації, там декілька полків, і мотострілецька там бригада стоїть. <clears throat> Не можна сказати, що там воюють переважно вагнерівці. Ну, важко зрозуміти, звідки йде така інформація, що там тільки вагнерівці. Їх було на піки кількості їхньої, коли вони почали воювати під Бахмутом, це ПВК налічувало десь 45 тисяч військовослужбовців. Зараз їх залишилось не більше 7 тисяч, інші були знищені нашими збройними силами. Вони навіть були відведені на лівий берег річки Дніпро біля Херсону, і там вони переформатовувалися, там вони намагалися привести себе до ладу. Зараз оці люди знову повернулися під Бахмут і намагаються вести бойові дії. Те, що вони вербують людей, ну велику кількість людей завербувати на тимчасово окупованих територіях вони не здатні, хоча є інформація, що підвозяться ешелони з Російської Федерації, ешелони з ув'язненими, там навіть жінки були, була інформація, що в цих потягах, які підходять, там декілька вагонів з жінками. Тобто вони хочуть, може, сформувати якісь жіночі підрозділи. Ну, це невідомо, хоча вони можуть і таке зробити. Там їх не так багато, і вони, ну, я думаю, що це залишились найбільш підготовлені військовослужбовці вагнерівці, тому що коли вони вели, ну, вже там 10 місяців майже бойові дії під Бахмутом, то вперед вони посилали найменш підготовлених, колишніх ув'язнених, ну, все, що там <clears throat> їм було не шкода втрачати. Зараз, ну, ця ж кампанія існує з 2013 року, і вона мала бойовий досвід у різних війнах, у різних куточках світу. Тому я думаю, що ці 7 тисяч, які там залишилися, це вже якраз професійні військові, вони найбільш підготовлені. Чи здатні вони посилитись? Ну, можна порахувати, скільки взагалі можна ув'язнених залучити до <clears throat> бойових дій з Російської Федерації. Ця цифра вже відпрацьовувалась. На сьогоднішній день в Російській Федерації знаходиться приблизно 250 тисяч ув'язнених за важкі злочини. От саме вони можуть складати базу, з якої можуть черпати силу чи людські резерви Вагнер. Ну, не 250 тисяч вони можуть долучити. По різним оцінкам, ну, це 250 тисяч, там приблизно порівну чоловіків і жінок, тобто така гендерна рівність у них у в'язницях. І долучити вони можуть приблизно до 70 тисяч людей. Ну, бо не всі ув'язнені можуть воювати, не всі вони там здорові. Хоча і ті, кого вони долучають до своїх лав, там багато хворих на СНІД, на гепатит, на сифіліс, пробачте, на різні хвороби. Тобто там їм навіть одягають окремі пов'язки. Це така інформація цікава. От людина, вони проводять первинний медичний огляд і розуміють, хто на яку хворобу, ну, хто, у кого яка хвороба. І там, наприклад, якщо у людини СПІД, йому одягають там червону, якщо не помиляюсь, там стрічку <clears throat> на рукав. Якщо там гепатит С, то жовту. Тобто, щоб їх могли розрізняти, в тому числі їхні парамедики, щоб коли треба надавати допомогу, щоб вони розуміли, з ким мають справу. Тому це
От якраз таки, пане Олексію, була ще інформація, що от саме таких в'язнів, так із СНІДом, із різними якимось захворюваннями привозили в лікарні на тимчасово окуповані території, їх взагалі там відмовлялися давати їм якусь будь-яку медичну допомогу, тому їх вже нічого, по суті, і не врятує.
страшно.
Так, і динаміка трьохсотих переростала в 200.
Так, дійсно, наші лікарі мають право відмовлятися. Ну, для того, щоб лікувати хворого, ну, наприклад, ну, на гепатит, на СНІД, то це має бути певне обладнання, це має бути певні захисні костюми для медиків, щоб вони саме не заразилися на цю хворобу. Ну, цього, звісно, там немає в тих лікарнях, тому росіянам доводилось привозити лікарів з Російської Федерації, бо наші лікарі, які там залишились, ну, вони давали клятву Гіппократа, вони мають лікувати будь-яких хворих, але вони все ж таки відмовлялися лікувати цих людей. Так, це страшна, <clears throat> страшна сила з точки зору, що це хворі люди, і вони, я думаю, там під певними речовинами їх все ж таки, крім горілки, ще з чимось там підгодовують, тому що так, як вони воюють, ну, хлопці розповідають, що це просто дивно. Людина вже поранена, але він таке враження, що він не відчуває болі. Це може бути тільки в тому випадку, якщо він знаходиться під якоюсь речовиною.
Це не та армія, яка має якусь гідність, але їх багато, і вони лізуть, і тому нам, знову ж таки, повертаємося до їх слов, нам стабільно важко там тримати оборону, але поки що ми її тримаємо.
Так, ми це все розуміємо, пане Олексію. І повертаючись до ситуації на лінії українського фронту, нині дуже сильно активізується і Авдіївський напрямок. Ворог там сконцентрував чималу кількість своїх підрозділів, які здалеку, але намагаються потроху-потроху, але оточити саму Авдіївку, зокрема, із заходу намагаються наступати зараз. Тобто певна активізація, вона все-таки є. Однак цей укріпрайон, який там є, він будувався ще з 2014 року. Чи можемо сказати про те, що сценарій Бахмутський там повторитися не може, так, враховуючи укріпрайон, який знаходиться на цій ділянці у наших військовослужбовців?
Так, там промзона переважно. Ну, ви знаєте, <clears throat> бої в Мар'їнка, Авдіївка, вони велися навіть під час АТО, починаючи з 2014 року, там постійно тривали бої. Тобто це місто, ну, було, ну, гарячою точкою всі ці роки війни. Там знаходяться наші підрозділи, які дуже добре знають цю місцевість, які там багато років тримають оборону, ведуть оці, ну, це можна назвати локальними бойовими діями, тому шансів просунутись, ну, там їм буде важче просунутись, ніж у Бахмуті. Бо Бахмут в попередні роки війни він не був <clears throat> прифронтовою, ну, прифронтовою, але там не велись безпосередньо бої, там жило цивільне населення, і там було все більш-менш спокійно. І там не будувалися, ну, такі вже дуже потужні якісь фортифікаційні споруди. А Авдіївка, Мар'їнка, там давно все побудовано. Я думаю, що там їм, росіянам, буде набагато важче зробити якісь потужні наступальні дії, ніж в Бахмуті. Ну, це, наскільки я знаю, ці міста, там можна тримати оборону краще, ніж у Бахмуті, бо там все для цього вже пристосовано. Чи зможуть вони просунутися? Ну, знову ж таки, ще до початку цього їхнього великого наступу, який росіяни теж анонсували, ми розуміли, що на певних ділянках вони зможуть просунутися, тому що вони залучили дуже велику кількість живої сили. Там техніки не так забагато, менше, ніж було на початок повномасштабного, але живої сили, ну, в 3 рази більше, ніж було на початок на 24 лютого минулого року. Тому, звісно, на деяких ділянках вони зможуть, ну, на певну відстань просунутися. Але якщо навіть подивитись по мапі бойових дій, то ми бачимо, що просування є, але на дуже невелику відстань. Ну, сподіваємося, що далі вони не просунуться.
Пане, ми теж на це сподіваємося. От, пане Олексій, ви ще трішки раніше зачепили Вугледарський напрямок, і ми пам'ятаємо, що вночі 12 березня російські окупанти застосували запалювальні боєприпаси, були і відеозаписи, можливо, і ви бачили, що все небо просто світилося, і вони вже якось з останніх, напевно, сил намагаються всілякими способами тероризувати і мирне населення, і позиції наших українських військових. Як ситуація саме на даному напрямку? Чи вдалося окупантам поповнити свої втрати?
свої ось ці морської піхоти, і також інша ж там вже якась бригада під'їхала. Що вам відомо?
Ні, ну звісно, вони поповнюють свої резерви. Ну, давайте спочатку про зброю. Так, дійсно, вони використовують зброю, яка є заборонена різними міжнародними конвенціями, <clears throat> але їм на це плювати. Вони навіть використовують там хімічну зброю, але це не та хімічна зброя, яка, ну, там, зарін, заман, тобто іприт, то що відомі такі отруйні речовини. Вони використовують якісь гази, які викликають задуху. Це багато з різних з різних ділянок лінії фронту це розповідали хлопці, що інколи відчуваєш задуху, таке трошечки пришит горло. Це схоже на те, що використовує поліція, при які там розганяють демонстрації, <clears throat> черемуху, чи як воно в них там зветься. Це, ну, не можна сказати, що це справжня хімічна зброя, але хімічна зброя, ну, такої не дуже потужної сили. Так, вони це застосовують. Вони намагаються тероризувати місцеве населення цими обстрілами. Ну, люди, хто знаходиться при фронтовій зоні, ну, краще все ж таки виїжджати. Якщо навіть це важко зробити, не хочеться покидати домівку, ну, краще виїхати, бо я думаю, коли росіяни зрозуміють, що просуватися вони не можуть, вони посилять обстріли і посилять обстріли саме по цивільних об'єктах, для того, щоб тероризувати, ну, такі терористичні акти. З приводу Вугледара, чи можна вони там просунутися? Ну, по-перше, треба пам'ятати, що Вугледар – це панівна висота. Тобто штурмувати знизу до гори – це, ну, їм вкрай важко. Оборонятись з гори трошечки, ну, легше, ніж наступати вгору. До того ж, там же не глина, там же чорнозьом. Тобто це ґрунт, який ще більш м'який. І зараз під час відлиги весняної, ну, там рухатись важкою технікою дуже важко. Треба, щоб можна було просуватись не тільки гусічною, навіть колесною технікою, треба, щоб там трошечки підсохло все. Ну, я думаю, що це ще, ну, щонайменше декілька тижнів там буде такий ґрунт, що вони просуватись особливо не зможуть. Чи будуть вони знову штурмувати? Ну, вони не змінили свої плани. Це якраз і є той напрямок, про що ми з вами тільки що розмовляли, що з Вугледара вони будуть намагатися рухатись на північ, щоб дойти умовно з іншого боку до Бахмуту, ну, щоб оточити наше угрупування от по лінії Бахмут, Мар'їнка, Авдіївка і до Вугледару. Тому це ми розуміємо їхні плани, Генеральний штаб точно знає про те, що вони намагаються зробити. Ми будемо тримати оборону, але знов ж таки, це не якісь там, ну, це чмобіки, як ми називаємо, але це не якісь люди, які там не вміють воювати, не знають, як тримати рушницю там, чи автомат. Вони вже навчені вести бойові дії, і нам дійсно важко їх зупиняти. Важко їх зупиняти, тому що їх дуже багато. Вони, ну, там зосереджено біля Вугледару угрупування щонайменше в 120 тисяч військовослужбовців. Ну, як це можна утримати, якщо Вони лізуть і лізуть. Ну, ми утримуємо, але давайте ще раз пам'ятати, що там не просто якісь локальні бої невеличкі, там дуже потужні обстріли, там дуже потужні атаки з боку росіян, і нам дуже важко, дуже важко тримати там оборону. Але поки що ми тримаємося, ну і готуємося до нашого контрнаступу.
Так, пане Олексію, за що, безумовно, величезна подяка нашим військовослужбовцям і шана їм, які дуже професійно і добре виконують свою роботу. Ну а вам ми дякуємо за те, що знайшли час та доєдналися до ефіру телеканалу «Апостроф ТВ».
Дякуємо вам.
Олексій Гетьман, ветеран російсько-української війни та майор запасу НГУ, був з нами на прямому зв'язку. Пане Олексію, дякуємо.